Російська Федерація атакувала Україну кабами та дронами. На Харківщині під удар потрапив дитячий табір. Гатив ворог і по Донецькій області, постраждали люди. А на Херсонщині армія Р Ф поцілила по цивільній автівці. Водій загинув. Тим часом до Російської Федерації завітала бавовна, а у Білгороді палав склад із боєприпасами. Крім того, НАТО обговорює розгортання більш кількості ядерної зброї через загрозу з боку Росії та Китаю. Отже, про ці новини, а також про обставини, за яких Путін може наказати застосувати ядерну зброю, і про Д Т П з українцями в Румунії. Говоримо далі у свіжому дайджесті новин за сімнадцяте червня. Моє ім'я Анна Ткаченко, рада бачити вас на каналі Сейчас і одразу прошу оформити підписку і поставити вподобайку цьому відео. Ми починаємо. Пізно ввечері шістнадцятого червня окупанти вдарили по Харкову. Є приліт по дитячому табору. Як повідомив голова ОВА Олег Синєгубов, ворог застосував каби. Зруйновано один із корпусів. На щастя, ніхто не постраждав. Вже вночі сімнадцятого червня ворог також атакував Ізюмський район. У селищі Борівська, Андріївка пошкоджено приватне домоволодіння та господарчі споруди. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Як розповідає голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, армія Р Ф поцілила по Нікопольщині артилерію та Б П Л А. Так, ще з вечора ворог атакував Марганецьку громаду та Нікополь. Пошкоджені приватний будинок, господарська споруда, автівка, будівля, що не експлуатувалися. Зачепило також лінію електропередач. Ну а вже на ранок понеділка під удар потрапила Покровська громада. Там понівечені дві оселі, господарська споруда, легковик та лінія електропередач. На щастя, всюди без загиблих і без постраждалих. Продовжує Росія обстрілювати Донецьку область. Як повідомив голова ОВА Вадим Філашкін, внаслідок атаки по Покровському району поранено дві людини у Красногорівці. А у Гірнику Курахівської громади пошкоджено дві п'ятиповерхівки та інфраструктурний об'єкт. Крім того, у Селидовому пошкоджено три приватні будинки, дві промислові будівлі, адмінбудівлю та інфраструктурний об'єкт. І, за даними Філашкіна, у Новій Полтавці Краматорського району поранено семеро людей та пошкоджено дванадцять об'єктів. Всього ж за попередні двадцять чотири години наші вороги чотири рази обстріляли населені пункти Донеччини. Притому не вщухав ворожий вогонь і на Запоріжжі. Впродовж цієї доби окупанти триста сорок сім разів вдарили по області. Під ворожим вогнем перебували загалом вісім населених пунктів. Як зазначає голова ОВА Іван Федоров, надійшло три повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Тим часом на Сумщині, за даними керівника апарату ОВА Ігора Кальченка, вночі сімнадцятого червня росіяни здійснили обстріл Юнаківської громади. Там зафіксовано п'ять вибухів із міномету. На півдні країни також було гучно. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім сповіщає про влучання у Вознесенському районі.
Попередньо без постраждалих та пошкоджень. Також минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися населені пункти Херсонщини. А саме Кізомис, Антонівка, Шляхове, Придніпровське, Токарівка, Тягинка, Новотягинка, Ольгівка та саме місто Херсон. Про це у своєму телеграм-каналі пише голова ОВА Олександр Прокудін. Внаслідок атаки пошкоджено сім приватних будинків. Було зафіксоване влучання в об'єкт критичної інфраструктури, газопровід та приватний автомобіль. Через російську агресію, на жаль, дві людини дістали поранення. Крім того, зранку сімнадцятого червня російські військові атакували дроном «Камікадзе» автівку в Осокорівці. Внаслідок удару загинув місцевий житель тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Рухаємося далі до новин в Російській Федерації. Цієї ночі російські телеграм-канали писали про потужні вибухи, зокрема в Ростовській, Липецькій та Воронезькій областях. Так, жителі Липецька пожалілися на атаку безпілотників на тракторний завод та Новолипецький металургійний комбінат. Пізніше вже губернатор Ігор Артамонов заявив про нібито збиття двох дронів над містом та промисловою територією. За його словами, на місці падіння уламків працюють співробітники спецслужб, а жертв немає. Через кілька годин місцевий чинуша заявив, що ще два Б П Л А подавлені над промисловою територією Липецька. Постраждалих та руйнувань нібито немає. Ну а у Білгороді сталася чергова пожежа. Займання зафіксували на місцевому складі по вулиці Чичеріна. Від цього очевидці чули вибух. До цього, блін. До цього очевидці чули вибух. Водночас російські пабліки пишуть, що попередньо загорівся склад, а моніторингові канали допускають, що йдеться про склад з боєприпасами. Пізніше було зазначено, що російське Ем Ен Ес викликано на місце подій нібито через пожежу в електричному щитку. Видання Ер Бе Ка Україна, посилаючись на власне джерело в Головному управлінні розвідки, повідомило, що вночі саме українські дрони атакували військові об'єкти у трьох областях Ер Еф. Мова про ту ж Білгородську, Воронезьку та Липецьку області. Джерело розповіло, що ціллю атаки був Новолипецький металургійний комбінат та місцевий тракторний завод. Ці підприємства країна-агресор використовує у військових цілях. Відповідно, що в цих районах на об'єктах лунали вибухи, а також місцеві повідомляли про роботу Пе Пе О. Наразі інформація про наслідки атаки уточнюється. Тим часом світ все більше непокоїться через ядерні погрози Росії та Китаю. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг у інтерв'ю The Telegraph заявив, що члени Альянсу ведуть переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї, додавши, що блок повинен показати світові свій ядерний арсенал, аби надіслати пряме повідомлення ворогам. Також Столтенберг розповів, що між членами були живі консультації щодо вилучення ракет зі сховищ і переведення їх у режим очікування, і закликав до використання прозорості як засобу стримування. Цитую.
Прозорість допомагає передати пряме повідомлення про те, що ми, звичайно, є ядерним альянсом. Звичайно, метою НАТО є світ без ядерної зброї. Але поки існує ядерна зброя, ми залишатимемося ядерним альянсом, тому що світ, де Росія, Китай і Північна Корея мають ядерну зброю, а НАТО не має, це більш небезпечний світ, сказав генсек. Він попередив, що Китай, зокрема, інвестує значні кошти у сучасну зброю, включаючи свій ядерний арсенал, який, за словами Столтенберга, до дві тисячі тридцятого року зросте до тисячі боєголовок. Знову ж таки, продовжу його прямою мовою. І це означає, що в не дуже віддаленому майбутньому НАТО може зіткнутися з тим, з чим ніколи раніше не стикалося. А це два потенційні супротивники з ядерною зброєю – Китай і Росія. Звичайно, це має наслідки, зазначив очільник Альянсу. Зі свого боку, секретар Ради національної безпеки та оборони України Олександр Литвиненко в інтерв'ю The Times назвав обставини, за яких російський диктатор Владімір Путін може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї. І це поразка армії Р Ф в Україні. Пропоную дослівно. Ми не можемо нічого виключати, якщо Росія опиниться на межі катастрофічної поразки. Кінець цитати. Така от поразка, за його словами, може призвести до розвалу російських фронтів, дезертирства з армії і протестів у Москві. Також, за його тезами, немає жодної імовірності того, що Путін застосує ядерну зброю, поки Росія має перевагу у війні. Секретар Радбезу вважає, що сумнівно, аби Путін застосував стратегічну ядерну зброю, яку майже напевно спровокувала б Третю світову війну, бо він хоче жити. Крім того, Литвиненко заявив, що поразка Росії на полі бою в Україні не призведе до автоматичного застосування Москвою ядерки, оскільки Путін може спробувати переконати свій народ у тому, що такий розворот – це побєда. Ну і до інших новин. Ввечері шістнадцятого червня в Румунії автобус з громадянами України потрапив у Д Т П. Внаслідок інциденту чотирьох людей доправили до лікарні. Про це повідомляє румунське видання «Ньюс». Відомо, що транспортний засіб зіткнувся з вантажівкою, яка їхала в бік муніципалітету Констанца. На місце події оперативно прибули рятувальники. За даними видання, в автобусі перебували п'ятдесят сім громадян України, зокрема сорок двоє неповнолітніх і п'ятнадцять дорослих. Із них п'ятнадцять осіб, це двоє дорослих і тринадцять дітей, дістали травми. Крім того, чотирьох людей доправили в лікарню. Двоє дорослих і двоє дітей. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях під цим відео. Не скупіться на свої вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас і до зустрічі в нових дайджестах вже скоро.